Привіт, друзі! Напевно, ви, як і я, задавалися питанням, як же посіяти на городі моркву, щоб її потім не проривати, і щоб вона виросла нормально, і ми не бігли до магазину купувати отакезну моркву, щоб її з легкістю почистити, так? От, тому, один із методів я знайшла в інтернеті. Ну, коротше, я його записала. І що? Гарного вам перегляду! Тобто ви продивляєтесь, якщо подобається вам відео, ставите вподобайку. Якщо відео не подобається, ви теж ставите вподобайку. Ну, коротше, варіантів немає, можете зараз її поставити. Гарного перегляду! Ну, для того, щоб нам посадити нашу моркву, нам потрібен туалетний папір. От, відділяємо собі такі довгі стрічки туалетного папіру, відрізаємо і ще накладаємо, тобто нам треба накласти один на одну. Тобто дві таких стрічки одна на одну. Потім ми їх складаємо, розрізаємо навпіл. Дивіться, ось саме так, як на цьому відео. От. Потім ми одну частинку просто відкладаємо, а іншу розгортаємо. Але щоб дві стрічечки було разом. Розгорнули з вами. От, а потім беремо розчинений крохмал у воді і ставимо ось отакі краплиночки. Потім на ці краплиночки ми беремо зубочисткою, ось такою, і накладаємо по одній насінинці нашої морковки. Накладаю, накладаю, ну і так далі. І так продовжуємо. Ось подивіться, скільки стрічок я вже зробила. От. І будемо чекати, поки вони просохнуть, щоб можна було їх згорнути, понести на город і все це висадити. Ну, моркву я використовувала ось таку Оленка і другу тра-та-та щось, коротель, корабель, коротше якусь. Поклала я їх все це в коробочку, тому що, чесно кажучи, я не захотіла їх скручувати, щоб не повідпадали, коротше, насінинки. От потім я одягла, обула, ну, коротше, дранці, нарядилась на огород так, як треба, то, да? Взяла пшикалку, свою крутяцьку модну сапу, от. Ну і коробочку з моїми стрічками. Ось тут я буду все це висаджувати, от такочки, отуточки. Друзі, тепер я пробиваю ось такі рядочки, рядочки, рядочки. Один, а потім і другий. Ну, коротше, так, штучки 4 я їх пробила. І у мене впав телефон. Ну, нічого страшного. Потім я поклала свої стрічки у свої <laughs> нірки, хотіла сказати, але ви мене зрозуміли. Ну, коротше, попшикала своєю цією росяночкою, загребла всю земелькою, така собі щаслива, посміхнулася, записала вам відео, що я жива та здорова, все посадила, у мене впала коробка, ну, коротше, хі-хі, ну, як я, в принципі. От. Ну і тепер покажу, що я коробку все ж таки занесла в дім, поставила в коридор і туди забіг наш Добітос. І щасливий, напевно, знаєте, він би теж хотів посадити моркву.